65 бійців Тернопільської артилерійської бригади отримали відзнаки за вірну службу України. Це і чоловіки, і жінки, які були у зоні АТО і знають, що таке патріотизм, жертовність і війна.
Дякую вам за виконані бойові завдання. Дякую родинам хлопців і дівчат, котрі служать, котрі делегували своїх дітей служити в 44-й бригаді. Вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Також під час церемонії нагородили ще 10 вояків, правда, уже посмертно.
Бригада завжди є гордістю міста. Нам приємно, що частина міста завжди є поруч з вами, тому що герб міста зображений на вашому шевроні, на вашому штандарті. А це означає, що частина Тернополя завжди поруч з вами, чи на передовій, чи на навчаннях в тилу, чи на параді до Дня Незалежності в Києві на Хрещатику. Артилеристів не дарма називають богами війни, тому що на вас моляться як на богів, а вашу підтримку як богів чекають інші частини на сході України. І ви з честю виконали свій бойовий обов'язок.
Бійці розповідають, стояти на захисті нашої держави – це головне завдання кожного свідомого українця.
Артилеристи – це є невід'ємна частина ведення бойових дій, тому що вони є ключовим моментом при захисті той ж самої піхотних батальйонів і штурмових батальйонів, які йдуть в передову. От, і фактично їхня роль прикриття, я думаю, що без артилерії би не ну, війни би не, ну, просто не виграли би.
Вояки отримали багато нагород із нагоди святкування другої річниці нашої військової частини – медалі, грамоти і грошові премії.